Це вже традицією, саме традицією, е, організовувати зустрічі цієї проблематики в інституті проблеми Ну, Хто не знає, це особливий інститут у системі нашої освіти. Бо виховання, ви розумієте, запит на нього в суспільстві надзвичайний, особливо з тими подіями, які переживає наша країна, е, з війною. Яка вимагає від людини бути патріотичною, а за, за патріотизмом йде і всі інші моральні якості. І тому ми причетні до того, яка буде наша армія, яка буде наша молодь і якою буде наша нація. Ось так я розглядаю ці зустрічі. Нас об'єднує що, Оце це велика гра, ім'я якій Хортин. Ну, уже Корді не стає інколи, то щоб землею невідомою. Завдяки вам, моїм спеціалістам, через пресу вона вже доволі даємо велику інформацію. Навіть недавно в нас були гості з Європи і ми намагалися пояснити, що, що це таке. Але, шановні колеги, оскільки, ще раз кажу, що ми науковці в галузі. Педагогіки виховання, а я трошки зупинюся на цьому аспекті. Знаєте, в науці пізнання, яке називається епістемологією, є такий закон. Закон вичерпування з об'єкту його властивості. Ну, що це значить? Наприклад, рема, ну, наприклад, камінь, да? ми його вводимо в певні взаємодії, так? взаємодії, де цей камінь як об'єкт розкриває свої властивості. Які він може розкрити властивості? Фізичні, це в залежності від взаємодії, фізичні, хімічні, а естетичні, малахіти, сапфіри, бачите? Вичерпується, повертається об'єкт і він розкриває свої таємниці, свою сутність властивості. Це я до чого видно? А наш Хортів? Коли ми відступаємо взаємодію, але тепер це вже наша людська взаємодія, то він розкриває і впливає, на які властивості людини. Перше, психофізичні, психологічні, так чи не так? Психологічні, далі вольові, моральні. Бачите, ціла сітка властивостей тримається в цій грі, потенційно тримається. І від того, як ми включимо молоду людину в цю гру, ми будемо вичерпувати ці властивості і формувати спрямовано їх. Ось так я бачу, шановні колеги, призначення цієї нової нашої гри Усій, у цьому букеті цих властивостей, які може привласнити особистість. І як учасник цієї гри, і просто як російською мовою созерцатель цього видовища. Понимаєте? Навіть якщо він пасивно споглядає, він вже може через різні психологічні механізми теж долучитися до того, що несе ця велика гра в І я з Борисом Борисовичем, оскільки він вже в нас є, докторант, і тема буде близька, про що я говорив. Комплексний вплив цієї гри на розвиток людини як особистості. Особистості, як насія оцих якостей. Ось цієї системи, оцього паттерну, цих якостей, при яких я сказав моральних, фізичних, е вольових, соціальних і так і інше. І все це зв'язано з цією громою. Звичайно, що це не панацея, шановні колеги. Ось ще є різні інші засоби впливу, чисто наукові, е але є оці масові, до яких відноситься ця гра. Ось те, що я хочу вам підкреслити. І, звичайно, ви можете говорити про про цей поліцейський аспект Хортінгу. Будь ласка, говоріть, але, шановні колеги, тренери, спортсмени, ви відповідальні за ту людину, яка стоїть з вами у ваших мріях, у ваших переживаннях, у ваших діях. А раз так, ви теж є виховуючим, ну, ланкою виховуючим. Кожен з нас ми виховуємо, навіть коли я просто присутній. Просто коли я нічого не говорю, вже йде якийсь вплив. Як ми говоримо суб'єкт, суб'єкт вплив. А тут ще ця гра. Тобто, як ми її організуємо, як ми її розгорнемо в процес у в просторі в часі, Розумієте, такий ефект виховний ми отримуємо. Ось так я пояснюю це явище і закликаю, щоб ви в цьому плані трошки подумали ширше. І так, виховання цілісного світогляду у дитини, як у людини як учасника цієї великої гри. Тому я дякую, що ми сьогодні зібралися. Тут буде висловлено багато слушних думок, вони будуть зафіксовані і доведені до, до широкої нашої публіки, освітньої, освітянської, щоб вони знали, що є таке явище, нове, перспективне. Наше суспільне виховне явище. Тож я вважаю вам виспіху у цьому нашому семінарі.